Шануймо матерів, трудяг невтомних. Соромився юнак своєї мами, бо руки в неї дуже вже старі. Чом грязь під нігтями не миєш ти роками? За тебе чом чистіші шахтарі? Чому у інших матері красиві, доглянуті, завжди на каблуках? Чому не пофарбуєш пасма сиві, чом ходиш у беретах і хустках? На ці слова матуся промовчала, пішла у спальню, вервичку взяла, до Господа молитися почала і молитвенник слізьми облила. Юнак пішов на кухню щось поїсти, картоплі взяв, котлету і салат. Хотів уже за столик тихо сісти, бо всюди був смачнючий аромат. Побачив свіжозварений узварчик з торішніх сухофруктів із саду. Відрізав тіста з яблуком окрайчик, узявся їсти смачно, на ходу. Прийшов до друга іспити вивчати. Відкрила двері мама молодая, уміє за собою доглядати, і зачіска красива, і хода. У вас так чисто, прибрано, охайно. Щастить тобі, що в мами одинак. А я з братами й сестрами, звичайно, не можу чистоту тримати так. І мама в тебе гарна, молодая, не те, що моя, завжди в роботах, а молиться, немов яка святая, до церкви ходить, не по бутіках. Займались хлопці майже три години, втомились, їсти хочуть щось. Пішли разом до чистої кухнини, поїсти ж там нічого не знайшлось. На їжу мама час не витрачає, бо щоб зварити, треба забруднитись. Тому і чистоту таку тримає, бо дуже часто хоче відпочить. Самотньо в чистоті мені живеться. Немає навіть з ким заговорить. Матуся кілька слів лиш обізветься і на процедури знов якісь біжить. Юнак голодний ввечері вернувся, а мама напекла вже пиріжків. Побачив свіжий борщ і посміхнувся. На кухні пахне із усіх боків. Брати і сестри бігають по хаті. Трудяга мама посуд миє знов. І зрозумів юнак, що всі вони багаті, бо мама віддає свою любов. А зморщені від праці рученята і сивина нечесана зрання, некрашені безсонні оченята піклуються і моляться щодня. Він підійшов до мами і, обійнявши, те пасмо сиве поправляв, промовив, руки мами цілувавши: "Простіть, що біль словами спричиняв". Невтомних матерів трудяг шануймо, молитва їхня нас оберіга, і кожну зморшку на руках цінуймо, бо ким ми стали — їхня заслуга.